Усім привіт! Слава Україні! З вами знову я, Прикарпатський Ігроман. І ви на каналі Коля Фасоля. Е, Слава нашим воїнам! І що ж, переходимо знову до нашої гри Railway Empire. Е, Починаємо новий, е, нове десятиріччя. Тепер у нас на початку тисяча вісімсот сімдесятий рік. Е, І ось на початку цього року у мене відкрилися нові копалини, такі як, бачите, цемент. Тож треба, по ідеї, нам його возити в наші міста. Давайте я включу ось мапу, кому що потрібно. Ось бачите, в Монреаль нам потрібен цемент, також у Квебек-Сіті. Ну, в принципі, у всі міста нам потрібен цемент. Десь не десь є по сто процентів. Так, у більш таких містах, які у нас тільки починають свій розвиток, цементу так багато не треба. Ось, наприклад, Пакерсберг тут сто процентів. Тут задоволені. А ось, наприклад, в Пітсбург цемент потрібен, тому що тут взагалі нуль. Ну і ось є у мене, бачите, ось тут цемент. Треба буде, звичайно, звідси зробити е, гілочку таку е, постачання цементу поїздом, ось, напевно, на цю станцію. Е, і з цієї станції, е, я думаю, що будемо розвозити по е, інакших містах. Ось, наприклад, сюди. Е, Клівленд так само. Так, і я бачу, що ось тут у мене є ще цемент, до речі. Філадельфія, в Нью-Йорк-Сіті нам, напевно, все ж таки цемент потребується. Давайте подивимося. Бо я так розумію, що цемент е, потрібен тільки, е, ну, в великих об'ємах мається на увазі, потрібен тільки е, великим містам. Е, ось бачите, е, тут також у мене є е, цемент, можна буде постачати на Монреаль. Так, ну що, ось до Сірак'юз я вже відправляю різні товари. Бачите, тут у мене є склад, на складі вже є і дерево, і цукор, лишилося тільки м'ясо і овочі. У принципі, я овочі звідси доставляю, але я так розумію, що поки що е, е, якось їх не дуже беруть, тому що міста не дуже великі. Бачите, Буффало, Сірак'юз, Олбані. Е, і бачимо, що Сірак'юз і місто Олбані, е, в цих містах можна побудувати по одному підприємству. Так, у мене відкрилися нові фабрики, які я можу побудувати, і в місті Олбані я все ж таки хочу покласти, е, таки хочу покласти іграшковий, іграшкову фабрику. Так, давайте е, додамо підприємство. Ось є іграшкова фабрика.
Так. <clears throat> Давайте її покладемо ось тут. Буде, думаю, нормально. Так, є. Для виготовлення іграшок нам потрібні дошки і метал. Так як метал у мене є в Монреалі, в принципі, я сюди завожу із міста Шикутімі. До речі, місто Шикутімі почало зростати, бо я звідси почав возити пшеницю, тобто у мене тут є два, по-моєму, або три, або два потяги, які курсують між Монктоном і Шикутімі з загрузкою на ось цій станції. Возять вони пшеницю, і тому місто почало зростати. Також е, зробив ось тут, а на цій станції також зробив, е, бачите, склад. На склад я поставляю цукор, е, тобто ось звідси з цієї, з цієї станції поставляю цукор і з ось цієї. Тут у мене також потяг працює на Нью-Йорк-Сіті і на станцію Джошуа. Е, Поставляє цукор туди і сюди. І тут у мене така, скажімо, узлова теж станція. Звідси я забираю дерево, везу в місто Сірак'юз, бо у мене тут є і цукор, по-моєму, і дерево, яке я поставляю. Бачите, є дерево і цукор. Ось, до речі, є овочі, але овочі, я ось кажу, що, напевно, все ж таки міста дуже маленькі. Треба, щоб вони ще більше підросли. От Олбані і Сірак'юз підростуть, і Торонто трошки підросте, і буде дуже добре. І, звісно, що відси можна буде возити дошки до міста Сірак'юз, ось так напряму. У мене вже, в принципі, верніше не до Сірак'юз, а до Олбані. У мене, в принципі, вже є дошки. У мене тут курсує грузовий потяг, тому він, в принципі, може поставляти ось сюди на склад, а зі склада будемо поставляти по різним містам, так як Оттава, Буффало, ну і Олбані, де ми, в принципі, виготовляємо іграшки. А ось у місті Сірак'юз можна ще побудувати сталелітійний завод, так як нам метал потрібен. Так, треба підзаробити трошки коштів. І ось тут покладемо ще сталелітійний завод і будемо возити звідси руду, поставляти по цій дорозі. Треба буде її, звісно, трошки покращити, я так розумію, бо тут трошки робляться такі затори. Тут треба буде поміняти ось ці стики. І якось так. Ну і, в принципі, так, звідси буду возити руду, а вуголь можна буде брати десь з другого місця, наприклад, Ну, наприклад, ось звідси. Можна буде е, підключити цю залізницю сюди, е, або, наприклад, сюди, і можна буде і вугілля поставляти е, зразу до Сірак'юз. Думаю, що так буде нормально. Або, в принципі, можна зробити, е, ну, прям таки напряму. Можна підключитися десь сюди. Ну, будемо бачити. Одним словом, е, треба в місто Сірак'юз буде поставляти і руду, і вугілля. Так як в мене тут близько вугілля більше нема, буде ось так.
І так, ну що, напевно, буду вже підводити ітог по цій серії. А, ось зробив я дорогу для того, щоб возити вугілля і руду до міста Сірак'юз. А, тут робимо залізо і залізо постачаємо сюди на Олбані. Тут я побудував ось цю іграшкову фабрику, залізо і доски, і ми маємо іграшки. Так, бачите, іграшок, в принципі, є доста. Роблю їх швидко. Одним словом, коротше, все поставляється нормально. Іграшки у нас тільки беруть великі міста, такі як, наприклад, Нью-Йорк, там Монреаль, Оттава. Ну, в принципі, і Сірак'юз підростає, то Сірак'юз може брати іграшки. Так, додаткові ще я гілочки ось тут зробив, бачите. Це з Монреаля я також довозю залізо. А, а в Монреаль везу із Шикутімі, тобто із свого початкового міста. Довозю в Монреаль. В Монреалі на складах перегружають і відправляють а, до Сірак'юз по ось цій ще гілці. Одним словом, трошки я вже зрозумів, як грати. В принципі, я, скажімо так, самий смисл цієї гри вже поняв. То якби я починав її грати заново, то я би зовсім уже інакше будував. Ну, аж тепер набудував так багато всього, бачите, різних доріг. Уже і ось тут навіть поклав в Луїсвілі. Бачите, склад у мене є, на якому я також поставляю різні товари, які знаходяться навколо міста Луїсвіль. Ну і за счет Луїсвіля зростає і Індіанаполіс, і Біглік. На Паркерсберг я поки що не зробив вантажний поїзд. В принципі, можна один зробити. Так, і ось появляється ось така нова проблема, коли у вас достатньо багато коштів, коли ви поставляєте дуже багато різноманітних товарів по складах, по містах. От зараз у мене такий випадок, що в принципі все заробило нормально, грошей хватає, я навіть в принципі за гроші докуповую ось ці Винаходи різні. Одним словом, прискорюю трошки, бо я, у мене, бачите, рік закінчується, а я в цьому році майже нічого не відкрив, тільки один потяг. Уже сімдесят восьмий рік, за два роки я нічого не зможу відкрити. Ну, максимум ось цей потяг ще можна буде постаратися, і то я не знаю. Тому я вже почав викуповувати, грошей достатньо. І коли у вас уже все більш-менш іде нормально, потихоньку треба відказуватися ось від таких потягів. Бачите, у мене тут є потяг. Їх, їх на лінії шість штук, тобто він забирає звідси цукор, везе у Квебек-Сіті на склад, і потім, розгружаючись, відправляється на ось цю станцію, забирає пшеницю і також доправляє до Квебек-Сіті. Одним словом, треба відмовлятися від цих потягів. І взагалі, я так думаю, що якщо б я починав заново грати, напевно, все ж таки треба було пробувати робити або окремі лінії додаткові і, скажімо так, ось такі склади будувати не в місті, не в місті, а будувати ось так, як я зробив ось тут. Бачите, тут багато складів. І я тут по-інакшому все зробив. І це, в принципі, так набагато краще. Тут не прибувають пасажирські потяги, тільки грузові. Тобто набираємо необхідні товари, навіть не товари, скажімо так, сир'йо. Товари у нас виробляються у містах, тобто в склад, в склад у місті, в принципі, класти може і не треба. Ось кладемо якийсь ось такий ось склад окремий, станцію склад, і підключаємо від цієї станції лінії до, наприклад, різних міст, як тут у мене Пітсбург, Буффало, Клівленд. Тобто завозимо сюди сировину, ну, наприклад, ось цемент, ті продукти, які, в принципі, не потрібно їх обробляти. Ось, наприклад, цемент, кукурудзу можна завозити, яблука, а також можна завозити цукор, древесину, ну, молоко, і розподіляти їх між містами. А ось такі товари, як, наприклад, ну давайте, ті, які обов'язково треба для обробки, це у нас, от, наприклад, руда. Руда, що ви з руди нічого не зможете зробити, вона, з неї тільки роблять залізо. Тому е, руду не обов'язково поставляти на склад, тобто її зразу треба поставляти на місто. У місті робимо метал, наприклад. Ну і з цього міста вже по різних точках так же само потяг додаємо.
І, в принципі, якщо б ось так зробити, то можна, ну, якщо покласти станцію ближче до ось, тут я задалеко поставив, а ось так, як ця станція стоїть, вона би була би набагато краще, я так думаю. Якщо б я заново грав би і до цього місця дійшов, то ось ця станція краще виходить нам, тому що ми можемо зробити прямий потяг на Пітсбург, один. Один потяг на Клівленд, один потяг на Паркерсберг і один потяг на Буффало. І ось так. А пасажирські потяги вже могли їхати окремими ось цими дорогами. Тобто так, як нам, в принципі, потрібно, щоб не було ось таких от проблем. Так як у мене, самі розумієте, що на початку була проблема з грошима, я спеціально робив багато потягів, тому що потрібно було дуже багато сюди поставляти товарів. Коротше, товари входили тут на ура. І тому я зробив шість потягів. А ось тепер, ну, в процесі я грав, додавав ще де, декілька, де потрібно було. І бачите, ось сталося, верніше стається ось така єрунда. Ну, воно в мене часто стається. Все ж таки я трохи вчився, бо я не розумів, як правильно. Тепер вже я зрозумів. І якби в слідчий раз я вже буду зовсім інакше грати. Знаєте, дивлячись на цю мапу винаходів, я розумію, що тут мені ще дуже багато всього треба відкрити. А, так як я сімдесятий рік закінчую, а я по, майки, по мапі його тільки, тільки но відкрив, скажімо так, а, то бачите, у вісімдесятих роках тут взагалі з'являється новий, нова фабрика кондитерська. А вже після у нас іде ось газета паперова, тобто, ну і ось тут, коротше, нафта, бензина, коротше, автомобілі. Я розумію, що до кінця гри я, напевно, ще буду перекладати дороги, тому що я бачу, що тут у мене просто вже завал потягів в деяких місцях настільки багато, що навіть не знаю, що з ними робити. Ну, давайте так, я не знаю, або зменшувати кількість усіх потягів, які у нас є, або взагалі переробляти всю систему. Тобто перебудовувати понаново дороги, ну, скажімо так, лишати станції, які вже у мене, в принципі, є, просто їх краще з'єднати між собою, краще зробити дороги. Коротше, роботи дуже багато. Грошей, напевно, на це теж треба буде дуже багато. Так, ось так, одним словом, не знаю я. Певно, ось цю ділянку мені треба буде все ж таки переробити на більш е, швидкісну.
Ось тут, в цьому районі, особливо ось цей тут, де Олбані, Монреаль, Оттава, Буффало, тут взагалі треба буде повністю все переробити. Звичайно, можна було б, було б легше, якщо б не було суперниці. У мене так вийшло, тому що вона дуже мені заважає ось цими своїми дорогами. І якось воно трошки не камильфо вийшло. Переробити ці узли. Але біда в тому, що мені, напевно, прийдеться видалити всі повністю свої потяги, які в мене є. Взагалі всі, навіть пасажирські. І по-новому все переробити. Я не знаю, як краще буде це зробити. Одним словом, ось так. Ця, напевно, гілка лишається, тому що вона не загружена і, в принципі, я її вже робив окремо від усіх. Тут, бачите, суперниці майже нема. Ось в цьому районі. Ну, тут трошки в неї є, але ці її дороги мені взагалі не заважають ніяк. Ну і, в принципі, ця гілка нормальна. У мене тут також, в принципі, потяги є. Бачите, чотири, два, два, тобто шість потягів тут ходить. І бачите, тут ніколи взагалі у мене проблем на цій гілці нема. З цієї сторони також тут взагалі проблем ніяких. Ось звідси від White River до Grand Rapids. Ну, напевно, навіть до Толідо, скорше всього. Теж проблем нема, в принципі. І е, з Сю-Сен-Марі е, до Оттави також тут нема ніяких проблем. Вальдіор до Шикутімі. В Шикутімі є трошки проблеми, тому що я, одним словом, неправильно зробив е, ось цей залізничний вокзал. Я ніяк його не можу збільшити, тому що тут дуже близько стоять ось ці різні об'єкти. Коротше, щоб тут це зробити, треба повністю все переробити. І тепер я, бачите, у мене трохи, ну не скажу, що паніка, просто я зрозумів, що я неправильно починав гру, я неправильно будував. Треба було трошки робити інакше. Можна, в принципі, потяги всі видалити і понаново їх поназначати. Наприклад, я вже бачу, де у мене прибуткові лінії, а де у мене неприбуткові лінії. І фабрики, які я побудував, не буду їх, напевно, розбивати, хіба що ті, які не надто багато випускають продукції. Але це треба буде дуже багато часу, ну просто дуже багато і дуже багато ось цих коштів. Ну, не знаю. Просто на тепер мені здається, що деякі лінії у мене ну надто загружені, а деякі, ось бачите, міста ще, ось, наприклад, ось цю територію, хоч у мене тут і їздять потяги різні, але я, бачите, ніякими складами, нічого тут я такого не робив, щоб трошки підняти цю територію, щоб ці міста трошки зросли. І може можна буде тут, скажімо так, побудувати різні, ну, додаткові об'єкти, наприклад, автомобільний завод. Але я так розумію, що от в Шикутімі наше місто так і остається, воно головне тут, тому що я тут виробляю сталь. І я так розумію, що може і є резон піднімати місто Монктон для того, щоб тут потім покласти автомобільний завод. А так, то ось ця, особливо територія, ось ця і ось тут, вона настільки тут розбудована, що тут, що тут додати нема резону, тому що це все у мене зависне і, коротше, потяги всі будуть там зависати. Замітив, що не мож, неможливо зробити по одній лінії надто багато потягів. Ось, наприклад, у мене тут ходить навіть, давайте візьмемо пасажирський потяг Портленд і до Норфолка. Ось бачите, по ось цій лінії білій ходить пасажирський потяг. Їх тут на лінії, получається, по-моєму, вісім, якщо я не помиляюся, вісім одиниць. Так. Ось бачите, не вісім, а сім. Так як у нас потяги вже почали швидше рухатися, я думаю, що лишніх два потяги, які я, скажімо так, зробив для підтримки цієї лінії Портленд Норфолк, можна буде видалити. Потяги рухаються швидше і пасажирів наших перевозять також швидше. І таким чином будемо це, коротше, виправляти. Ось зараз я так задумався, я не знаю, як, як далі буде. Дуже багато ще підприємств, які треба будувати. І, напевно, я все ж таки думаю, ось ці міста, як Пакерсберг, ну, Пакерсберг ще, в принципі, нормально, якщо сюди поставляти метал, наприклад, із Сірак'юз, якщо це у нас вийде, треба буде поставляти тільки по цій лінії. Ось тут у мене в Буффало трошки проблемно вийшло. Суперниця так набудувала, що ну дуже важко тут прокласти інші дороги, тому що ну ніяк не виходить, коротше, одним словом, або треба повністю перекладати Ж Д вокзал ось так якось, але тут у мене йде е- підвищення на підйом, тому тут проблемно ось так класти вокзал. Або його переносити десь в інше місце якось. Ну, одним словом, нелегка ця гра така, друга частина Railway Empire. Набагато складніше, ніж в першій, тому що тут, ну, просто поставки дуже закручені, і треба Треба набагато краще продумувати всі лінії. Було легко будувати, коли територія була велика. Я навіть думаю, боже, на що така велика карта, де тут стільки можна доріг набудувати. А тепер так вийшло, що взагалі немає де мені розбудуватися. Треба робити великі роз'їзди, переїзди. Коротше, одним словом, треба буде перебудовувати всі швидкісні лінії, повністю, які у мене є, і по-новому їх робити. Ос- особливо на... Особливо на пасажирські лінії швидкі, треба буде їх повністю переробити, тому що це не піде. Так, напевно, все ж таки ось в цих містах невеликих ми і будемо розбудовувати нові підприємства, але будемо бачити, чи не буде дуже далеко ось ці наші ресурси. І ось так. Добре, закінчуємо. Бачимо сімдесят дев'ятий рік. Напевно, займуся я все ж таки перебудову цих доріг. І будемо бачити, як у нас все вийде. Буду старатися зробити їх більш, знаєте, прямими, щоб не було дуже крутих поворотів. І, напевно, по-новому треба буде зробити потяги всі. І почну я, напевно, все ж таки з швидкісних пасажирських ліній. Ну що ж, на сьогодні все. Ви були на каналі Коля Фасоля, з вами був Прикарпатський Роман. Ось так буду цю серію завершувати. Підписуйтесь, ставте лайки. За кадром я ще трошки попрацюю і будемо бачити, що в мене вийде. До наступного відео.